Древньої Русі, без сіл Белзького князівства. Лев Данилович, той, що в честь того назвали місто Львів, тут був князем, саме тут жив. А на тій башні стояли військові, для чого? Як ви думаєте?
Для захисту.
Правильно, діти, для захисту.
Валерій Васильович, городище давньоруського літописного міста.
Так. А ну давайте таку легенько спробуємо зайти за церкви, може нас. До нас підходить Надя, вона буде нам проводити зараз екскурсію. Прошу всіх уважно слухати, вона знає набагато більше ніж я. Прошу.
Приїжджав разом зі своєю свитою, з двома, тут і молилися за його одруження.
Новий напрямок Нову
Коли він вже помолився, далі приїхали автобуси з тою молодою дружиною майбутньою, вона теж там їздили, їздить окремо, і там все окремо було. Ось, і вона тут була, і вони побули тут, і вони виїхали звідси. Так. А їхали, як рабин приїжджав, то тут було, можна сказати, не знаю, може в інтернеті десь ще знайдете. Карета з-за кордону, приїжджала карета, вся золото, вся цей. Та тут і трейлер, отакі оборудовані, приїжджали, його везли, того рабина. Згадка про наше місто було в 1030 році словами «Ярослав Мудрий взяв Белз». Отже, що це означає? Що місту вже більше як 1000 років, тому що від дати згадки 1000 років, а до того вже Белз існував як княжа столиця, княжий замок і княжа. Вона відносилась до Галицько-Волинської держави, тут князювали багато князів. І наш Белз населяло багато національностей. Була синагога, була будинок рабина, школа для хлопчиків, була велика Белз, така єврейська община. Це були хасиди, белзькі хасиди. Зараз в даний час хасиди як таких немає, вони не живуть в місті, але вони приїжджають, вони мають свій куточок, побудували такий дім для приїжджих, готель, міква. Міква – це є їхня ритуальна лазня, відновлена ними ж. Ось, і вони сюди приїжджають і моляться. Також є величезний цвинтар єврейський, де поховані три рабина белзьких. І в радянський час цей цвинтар був занедбаний, але пізніше вони його, коли община більш частіше почала під таку виставку. Це в нас можете бачити такі картини місцевого нашого художника Івасейка Степана, який в дитячому віці пережив те, що він зобразив на цих картинах. Це є знищення декількох сіл біля нашого міста НКВДистами, боротьба. Дзвіниця, в'їзна брама, дзвіниця і вся територія, оцей квадрат, це було забудова монастирських приміщень.
Це колишній монастир, дивіться, які товсті стіни, оборонний монастир. В випадку нападу Війська вони тут тримали оборону. На горі ставали гармати, стріляли по ворогах.
Ну, хочу. Так. Далі по дорозі, бачите, оця церква Миколая, це монастир сестер домініканок. Тобто оці домінікани, сестри домінікани жили поряд. Хочу сказати, нас відколи у нас 14 церков, у нас монастирські приміщення, і всі були зв'язані, як надалі ми потім вияснили, всі були зв'язані підземними ходами. У нас тут по Белзі є підземні ходи, тунелі, які йдуть аж туди до замочку, де ви проїжджали. Туди всі в разі люди туди ховалися і бігли аж туди. Там було зосереджено весь, там і була мати Божа, і туди люди бігли. У нас тут навіть провалля деколи знаходять, копають провалля і підземні ходи. Ще колишні часи, мені ще баба моя розказувала, що вони ще тут лазили в ті ходи. Вони тут були, ну вони всі вже тепер завалені. Оця копія образу Матки Ченстоховської. Іменно ту, яку я вам розказувала в музеї, та, що почала мироточити. Завдяки
Тобою це тут. Ну, діти біля входу чекаємо на всіх. Каплиця Валентина, Тура, Замчисько, руїни старого замку. Історичне місце з іконами. Ось ікона. Ось там церква Валентина. Ми тут йдемо через запасний хід. Основний хід на цих.
Да.
Дивіться, які тут ікони сюди.
Wow.
Опа. Ми подіємо.
знаходиться два водозбірника, два басейни ми називаємо. Один басейн дощової водою, другий такий проточної водою. Тут приїжджають євреї, особливо ради. Там люди, які підігрівають, там є кабінки, там є на другому поверсі знаходяться їхні кімнатки, навіть є кабінет рабина, сейф, де положена Тора, це Белз.
За школярик їде.
Ось, і тут люди приїжджають, ритуально. Є він взагалі.